Всім привіт! Сьогодні вам покажемо, як розмножити лохину методом черенкування. Для початку йдемо до наших кущиків, щоб нарізати живці. Шукаємо минулорічні прирости. Для посадки черенків мультиплати потрібний кислий торф. Його можна купити готовим у магазині. В нашому випадку використовується суміш шістдесят відсотків лісовий сосновий опад, тридцять відсотків кислий торф та десять відсотків пісок. А зараз ми просіємо нашу суміш і наповнимо мультиплати. Засипаємо та добре втрамбовуємо. В кінці зволожуємо водою. І готово до посадки. Для укорінення задерев'янілими черенками застосовуються минулорічні визрівші однорічні пагони. Нижній зріз робимо під брунькою навскіз для збільшення площі приживлення і створюємо легенько нацарапування. Верхній зріз пів сантиметра над брунькою. Довжина черенка десять-дванадцять сантиметрів. Для кращого укорінення застосовуємо ризопон та занурюємо кінчик черенка на глибину близько три-п'ять сантиметрів з невеликим похилом. До речі, якщо ви бажаєте придбати черенки або саджанці лохини, в описі до відео зазначені наші контакти. Після того, як ви засадили лохиновий черенок, догляд за ним дуже важливий для успішного приживлення та подальшого росту рослини. Ось деякі поради з догляду за черенками лохини. Перше. Регулярно поливайте черенки, щоб забезпечити вологу для росту. Не дозволяйте субстрату пересихати, але не допускайте і занадто мокрого ґрунту. Друге. Помістіть черенки у місце з достатнім освітленням, але без прямих сонячних променів. Зробіть так, щоб рослина отримувала близько дванадцять годин світла на день. Третє. Лохині потрібні теплі умови для росту. Зберігайте температуру в межах вісімнадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія. Четверте. Забезпечте достатню вентиляцію, щоб уникнути затримки вологи та захистити черенки від грибкових захворювань. Шосте. Обріжте верхній кущ для стимулювання росту нових гілок. Видаліть всі старі та хворі гілки. Як тільки черенки виросли достатньо, пересадіть їх в окремі горщики або на постійне місце відкритого ґрунту. Дякуємо за увагу! Зустрінемось в наступному відео.